Я не міг цього зробити, так класно розповідав.
А я не могла зрозуміти, що відбувається, тому, типу, пишу, а ти мовчиш. Що ти мовчиш?
Запускайте клятий стрім.
Ну, мається вже початися все. Скажіть мені, чи почалося, чи ні. Тому що в мене в студії чорний екран.
Поки ні. Складно, незрозуміло.
Так, я зайшов на наш канал, але я не вмію користуватися цим вашим ютубом.
Блін, вона показує, що стрім іде, але не показує саме відео.
Вау.
Жах.
Ютуб нас ненавидить.
Це так.
А ти з мобільного інтернету стрімиш?
Ютуб нас ненавидить.
Ну я вже хочу грати. Ага.
О!
Не просто ненавидить.
О, чекайте, наживо є. Все, ми в ефірі.
Почалася картинка.
Вітаємо вас нарешті, втретє, незважаючи на всі проблеми. Вітаємо вас, мандрівники, пригодники, паломники, звичайні перехожі, подорожні, всіх, хто завітав до нашої таверни «Смажений Мімік». Сідайте поближче до затишного вогнища, наливайте в кухлі пряного меду, і ми будемо слухати продовження нашої історії, яка стає все напруженішою і напруженішою. Дафрі, будь ласенька, <laughs> повтори знову все, що відбувалося в попередній главі.
Добре. Як я вже казав раніше, це була дуже цікава сесія. Почалась вона посеред бійки з кобольдами, бійка, в якій ми численно явно програвали. Кобольди оточували нас з різних стін, з вершин. І Бронзан вже вів переговори про те, як домовитися, щоб вони нас не повбивали. Та в моменті Дафрі усвідомив, що жодний висновок цих переговорів не влаштує їх. Кобольди або потребують, щоб ми склали зброю і вб'ють нас, або ще гірше відведуть нас до срібного кігтя, і тоді вже нас вб'є срібний кіготь. Нам не було що вигравати у них, тому Дафрі запропонував надурити їх, виграти трошки часу для маневру і напасти.
Бронзан запропонував їм, що ми складемо зброю, навіть кинув свій молот у воду, але сказав, що у Дафрі дуже цінна і дорога зброя, і хай вони заберуть в нього особисто її. Дафрі пішов ближче до річки, щоб передати зброю. В цей момент вийшов Поллукс, і Дафрі трохи напрягся, йому здалося, що Поллукс не збирається битися. Він почав нервово шипіти, типу, Поллукс, що ти робиш? І в цей момент Поллукс розкрився на всю свою силу. Він зчарував місячний промінь, який безжально почав нищити кобольдів, випалюючи їх одного за іншим. Дафрі в цей момент ривком пригнув до одного з кобольдів і пронзив його своєю глефою. Пересмішник ловко, швидко забрався на вершину, де швидко вирізав одного кобольда і почав бійку з іншим. Бронзан же, в свою чергу, почав розкидувати блискавки у всі сторони. Але один з кобольдів таки зміг сильно зранити пересмішника, встромивши в нього свій меч. І, зрозумівши, що він вже в програшній ситуації, почав тікати. Здираючись на сходи вгору, він намагався втікти і попередити всіх інших. Та в цей момент Бронзан скастував магічні поштовхи повітря, які мали спинити його. Та хитрий пруткий кобольд намагався тікати і тікати. Тому Бронзан кинувся за ним сам, по дорозі на сходах, схопивши його зубами за хвіст, бо кобольди почали дратися, і як дві кішки почали скатуватися кубарем просто по цим сходам назад вниз, де їх вже чекав Поллукс і Дафрі. Спритний кобольд намагався втікти, і спроби Поллукса і Дафрі схопити його не увінчались ніяким успіхом. Тому, на жаль, довелося припинити його життя. Цей забіг, який він програв. Обдивившись тіла кобольдів, зібравши якісь корисні ресурси, які могли б допомогти нашим героям далі, вони таки вирушили досліджувати ці руїни далі, розглядаючи їх. Вийшовши невеличкий їх грот, чи то всередину печери, яка була пустувата, вони побачили приголомшувану картину. Величезне місто, що розкинулось по скелям, місти, брами, будівлі. Це був справжній витвір мистецтва якоїсь геніальної нації, на руїнах якої оселилися ці кобольди. Ідучи по цим руїнам і оглядаючи їх, героям довелося напасти на слід двох кобольдів і підслухати їх розмову. Бронзан почув, що вони готують засідку на порушників всередині святилища.
Та ми вирішили не видавати своїх позицій і, приховуючись, пробрались далі. Вийдячи в якусь меншу печеру, яка слугувала чи то містом, чи то невеличким кублом для цих кобольдів, персонажі почали досліджувати місцину. В одній з кімнат, в яку заглянув Дафрі, він побачив сплячого кобольда. Не знаю, що їм рухало в той момент. Просто жадібне бажання наживи, чи дослідження, чи пошук просто чогось цінного. Та він почав ошукувати цю комнату і через свою незграбність розбудив кобольда. Йому довелося швидко приймати рішення, і він обірвав життя цього кобольда, чим спричинив невеличкий конфлікт середини команди. Всі йшли сюди для дослідження, можливо, пограбунку якихось руїн, та точно не для того, щоб вбивати беззброєних кобольдів чи будь-кого іншого. Та треба було рухатись далі, не можна було дозволити собі стати на місці і з'ясовувати відносини. Вони знайшли ще невеличку кімнату, яка була підписана як пуста, чи то нічийна. Бачили велику кухню, де готувалися, скоріш за все, їжа для цих кобольдів, та намагалися не звертати на себе увагу і пробиралися далі і далі, аж допоки не зайшли в невеличку кімнату, в якій стояв виточений з чорного каменю монумент дракона. Біля цього дракона були зруйновані статуї ельфів, фрески на стінах, які зберігали в собі історію тисячі років цього місця. Трошки дослідивши, оглянувши їх, герої вирушили далі. Бронзан трапив на ще одну кімнату з часом, в якій знаходились беззбройні кобольди. Та він чинив мудро і хитро, скориставшись своєю магією, він впевнив їх, що це сон, і просто швиденько покинув це місце. І от наші герої вийшли до невеличкої простору кімнати, не знаю, як правильно це назвати, заваленої різними харчами, ще однією статуєю чорного дракона і мостом, який манив їх на ту сторону, ніби закликаючи в продовження їхньої пригоди. Герої готові були вже відправитися, аж в один момент вони почули якісь крики згори. Це була невідома істота, схожа на кобольда, яку вони витягли з допомогою мотузки, і зрозуміли, що це просто маленький кобольд, який переодягся в якийсь костюм дракона, намагаючись навчитися літати. Вони почали розмовляти з ним, з'ясовуючи, хто це. Бронзан, можливо, не обдумавши, почав йому розповідати загальну ситуацію. Та, можливо,
Дякую тобі, сонечко, чудовий переказ. Ну, а тепер перейдемо до самих подій. Ви вийшли на велику площу, це площа, не кімната, освітлену променями сонця, що долинають сюди з розламу вгорі.
Мабуть, була місцем зустрічей жителів цього древнього міста, нині слугує лишень садом для кобольдів, де ті дбайливо вирощують плодоносні дерева, кущі з ягодами, горіхами та овочі на грядках.